Це штучна трава дуже гарної якості. Це дуже класне поле. Ми з вами знаходимося в місті Ірпінь. Це територія біблійської, біблійної церкви міста Ірпінь, Баптистської церкви. І тут, як ви можете зараз подивитися, на задньому фоні майданчик розміром тридцять на шістдесят. Дуже класні, бачите, місця для передівання, для запасних. Там є всі удобства, всі умови, гарні сіточки. Подивіться сюди, сосновий ліс. Що може бути краще для занять футболом? Саме сюди, в місто Ірпінь, приїхала християнська футбольна команда «Надія». І ми зараз трохи хотіли би поговорити з її голкіпером. Сьогодні ворота захищати, напевно, буде під номером першим е, Сережа Кухарчук. Сережа, добрий день.
Доброго дня.
Сережа, скажіть, будь ласка, як настрій?
Дуже чудово.
А чому він такий дуже чудовий?
Бо футбольний настрій, хочеться перемогти.
А, скажіть, будь ласка, а якщо ви не переможете, у вас буде хокейний настрій?
Не очень. Все в руках Божих.
Все в руках Божих. А щось від вас залежить на футбольному полі чи ні? Тим більше, що ви голкіпер.
Ну, залежить.
А що саме?
Ну, залежить те, що я буду захищати, і залежить, як я буду ловити, так і залежить команда.
Е, знаєте, Сережа, в останніх іграх є певна тенденція в вашій грі, коли ви дуже часто необачно залишаєте ворота, і це спричиняє до великих неприємностей. Часом це навіть приводить до голів. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ваш тренер постійно вам говорить про це. Чи ви будете в сьогоднішній грі більш серйозним в цьому відношенні? Чи ви будете грати так, як раніше?
Ні, буду сер- серйозним і надіятися, що в мене буде виходити.
Ну що ж, Сережа буде серйозним, і я тепер буду дуже серйозним. І ми надіємося, що у нас все вийде, тому що наша команда називається «Надія».